У четвер, 10 серпня, Сумщина провела в останню путь двох мужніх воїнів-оборонців – Миколу Дудченка та Сергія Мирошниченка. Старший солдат Микола Дудченко був заступником командира бойової машини, навідником-оператором механізованого батальйону сухопутних військ України. Загинув 1 серпня поточного року під час виконання бойового завдання в Запорізькій області. Йому назавжди залишиться 36 років.
Микола – це мій менший брат. Він в сім'ї був довгоочікуваним сином, тому що вся рідня була самі дівчата. І при виборі імені ніхто не думав, тому що двох дідів покійних звали Микола. Його любили всі, він був добрим маленьким хлопчиком, він любив друзів, він дуже любив тварин. Він завжди був з посмішкою. Зараз всі наші рідні і друзі, ніхто не вірить, що таке сталося, тому що всі бачать його, як він посміхається. Він не служив в армії, але з 24 лютого він сам пішов захищати наше місто спочатку, а потім вступив до лав Збройних сил України. Він не дав нам дозволу з його дружиною казати батькам, де він є, тому що батько інвалід після інсульту і мати після інфаркту. Тому 10 місяців батьки думали, що він ходить на роботу, живе вдома. Коли у Колі була відпустка, він завжди приїжджав до батьків і завжди казав, що він їх любить. Потім ми розказали батькам, і він вже ним сам телефонував, дзвонив. Він був прикладом, прикладом для нас, для молоді став тепер прикладом, тому що він захищав нас, нашу батьківщину, наше майбутнє. Він своїй доні казав, він її так і називав, тільки доня, Златочка, доня, я тебе захищаю, все буде добре. Він хотів жити, він знав, що він буде жити, він знав, що буде перемога і він буде її святкувати з нами. Він намагався, збирався прийти в відпустку і батькам казав: мама, я прийду, викопаю картоплю, буде перемога, будемо жарити шашлики. Ми навіть не уявляли, що з ним станеться, що він попаде в лікарню, буде поранений. Я про це навіть не думала. Я його бачила і бачу завжди усміхненим і коло нас. І після перемоги він хотів своїх дівчат, жінку і доню вести, мандрувати по Україні. Він казав: дівчата, якби ви бачили, яка в нас гарна Україна, не треба нам, каже, за кордону, яка в нас красива Україна. Тому сьогодні я досі не вірю в те, що ми будемо в останню путь проводжати мого братика.
Але я хочу, щоб його запам'ятали таким, як пам'ятають: веселим, молодим, красивим, мужнім і сильним. Бо я прошу Бога про те, щоб навчив нас жити як без нього і дав сили нам пережити це горе.
Микола Дудченко з самого початку повномасштабного вторгнення став зі зброєю в руках боронити Україну від окупантів. Побратими та співробітники назавжди запам'ятають його як позитивну, добру та чуйну людину, справжнього патріота своєї батьківщини.
Не то, що колега, ну і друг був.
Хороший чоловік, друг. Вместе робили, не знаю.
Пропрацювали майже 10 років. Дуже шкода. Він завжди був веселий. Ну, постійно він, у нього шутки, шутки, весь в шутках. Ну, такий, ну, й добрий. Що не попросиш, ну, ніколи не відкаже. Уважали його в колективі. Начальник уважав, як хороший роботник був. Ніколи не підведе. Ну, добра людина була.
Це була весела людина, завжди в настрої. Він нас завжди морально підтримував. Він загинув як чоловік. Дуже багато людей витягнув з поля бою, вивіз. Всіх поранених майже він вивозив. Ну, а далі так, як случилось, так случилось. Земля йому пухом. Наші всі побратими ними дуже гордяться.
Відспівали старшого солдата Миколу Дудченка у Свято-Воскресенському кафедральному соборі Православної церкви України.
І молимось за спокій душі спочилого раба Божого, Героя України, загиблого воїна новопреставленого Миколая.
Рідні, друзі, односельчани та бойові побратими солдата Сергія Мирошниченка, що родом із села Ободи Білопільської громади, приїхали до Сум, аби попрощатися із захисником. Церемонію прощання з полеглим бійцем було проведено в обласному центрі з міркувань безпеки, бо Білопільщина під постійними ворожими обстрілами. На війну 32-річний Сергій Мирошниченко пішов добровольцем на початку 2023 року. Служив на посаді стрільця номера обслуги батальйону десантно-штурмових військ. Загинув 3 серпня під час виконання бойового завдання на Донецькому напрямку.
Товариші були, дружили, однокласники були, вчився в школі, допомагав по господарству. Дуже хороший хлопець, не пив, не курив, ну дуже гарний хлопець був.
Помагав батькам у господарстві, ну все. Всі його любили, всі.
Вивчився в Сумах.
Є племінничка, яку дуже він любив, батьків дуже любив, маму. Ну, тільки позитивні емоції, такі дуже жаль.
Все, хороший хлопець був, молодий, хороший, ми по сусідству якраз жили. Дуже така людина ввічлива. Ну, що я можу сказати? Хороше все тільки про його. Та маленьким бігали в місті з моїми дітьми. Хороший був, веселий. Ну, що можу сказати? Ну поганого нічого, тільки все хороше про його я можу сказати. Ну, як і всі діти, жизнерадісний, веселий бігав. Такий, добра дитина, добра дуже дитина була.
Був дуже щирим, добрим, патріотом був. Дуже хорошою людиною. Дуже шкода, що втрачаємо таких людей. Вічна слава йому.
Із війни не дочекалася Сергія Мирошниченка мати, батько, сестра та племінниця. Односельці згадують воїна-оборонця як працьовитого, справедливого, відкритого, світлого чоловіка, який завжди приходив на допомогу землякам.
Хлопець був добрий, отзивчивий, любив батьків. Ну і що я можу сказати, золота дитина була. Просто дуже обідно, що в таких молодих годах він віддав своє життя за нашу державу, за дітей, онуків наших і за свою сім'ю, яку ще він не вспів, хлопець, одружитися, не вспів свою сім'ю создати. Вся родина в жалобі, односельці в жалобі, Царство Небесне хай спочиває. Шана йому і всім воїнам навіки.
Дуже добра людина, як син нам, він такого віку, як мій син. Ой, запам'ятаємо його доброю людиною. Дуже велике горе для нас усіх мешканців нашого села дуже велике горе. Це в нас ще малесеньке таке в нас село, і це вже другий воїн, який загинув. Ми дуже-дуже, дуже у скорботі і батькам навіть не можемо. Я навіть як мати не можу передати, як матері це таке горе велике пережити. Дуже добра людина і хороший дуже хлопець був. Дуже хороший.
Заупокійну панахиду за Сергієм Мирошниченком відслужили у Свято-Миколаївському храмі Православної церкви України.
Господи, помилуй. І ще молимось за душу новопреставленого воїна Сергія.
Відважних захисників старшого солдата Миколу Дудченка та солдата Сергія Мирошниченка з усіма військовими почестями поховали на Алеї Слави Баранівського кладовища. Вічна пам'ять та слава захисникам України.